Тора каже, хто там, хто там, хто там в прицепі співає. Як ото по полях, по полях, синій трактор їде до нас. У нього в прицепі хтось пісеньку співав. А ну, малюк, давай, спробуй відгадай. Так і Тора каже, хто ж там живе? Хто там живе, откуда я знаю? Я не знаю, звідки мені знати. Дивіться вже.
Ты меня фоткай.
Осінь повним ходом. А це наш будиночок, і бачите, до нас вночі по димарю ніндзя ліз. Тун-тун-тун-тун-тун. А якщо чесно, то цей димар вони трішки розібрали, він був вищий і ширший. Коротше, тому що він вже на ладан дихав, і ми отут з дітьми гуляємо знизу, і він міг просто сипатись їм на голови. Тому вони превентивно, хазяїва, туди залізли і трішки позбивали цеглу, яка вже на соплях тримається.
Я сама буду собираться.
Тора сама буде збирати гриби?
Ух.
Ну ти ж знаєш, як треба. Ось ми вийшли збирати гриби. Погода сьогодні просто огінь.
А мы же.
Ось дивіться вже. <laughs> Знайшла я. Тут навіть недалеко, далеко й ходити не треба. Але він трішки такий вже сумнарік теж.
Другу я его взял.
Ні, цей не будемо брати, Тор, цьому сумненько.
А то другую.
Ладно, цей не будемо. Ось я тут ще один знайшла, де він? Ось. Ось ще такий красень.
А он милый.
Хотілося б таких поменше, щоб, знаєте, приготувати було. А бачите, хтось його вже поїв, подрав.
Тогда ты поешь?
Ну, трішки. А так він в цілому непоганий. Дивіться, який гарний грибочок. Це підосичники. Ми тут, бачите, тут берізки ростуть. І ми тут знаходимо.
А его можно есть?
О, Тора, дивись, ще бачу. Ось, ви бачите, ні? А я бачу. <laughs> Я дуже люблю на гриби охоту, як вона, полювання.
Его
Полювання на гриби. Оп, ось він гарний. Дивіться, який знайшла підосичник.
юко.
А ну, Тора, тримай.
Кока-кока.
Тримай.
Багато.
Клади до себе в кашолку. Взяли таку кашолку, будемо збирати.
А другу. Багато?
Багато.
А так.
Ой-ой, ще бачу. Ну, коротше, ми пішли. Хотіла закруглятись, дивіться, тут ціле сімейство. Ось, тато, мама і малючонок.
Я хочу их.
Дивись, які. Погода просто божественна. Вітер, гори. Дивіться, які гарні. Клас. І ми шукаємо червоноголівці, ми колись тут їх знаходили. Но поки що тут щось я їх саме не бачу. Може, вийшли на галявину. Як же це прекрасно. Наша улюблена галявинка.
Боже, ми в іншу рощу зайшли таку маленьку, і подивіться. Дивіться, боже, який він гарний. Тут набагато краще червоноголівці, ніж там, де ми були. Тора?
Поз. Да.
Ось такий видався в нас улов. Я вважаю, що непогано. Гарні.
Пошли. Дом.
Супер, сходили класно. Того року показувала мухомора, в цей рік не показала. Ой, іди сюди, іди. Дивіться, який красень. Мухомор. Але їсти його
Мама.
не можна, так.
Это классно, мухомор.
Так. Ну ти чого? По дорозі додому вирішили позбирати ще калину, бо Тора любить калиновий чай. Да.
Пошли облом. А мы позабыли. А то мой пынь.
Угу.
А там малпыня. А тут малпыня капает.
Так, там біжить, мабуть, мала пиня частково.
А где? И там малпыня.
Диви, яка маленька.
Пусика
Пушинка? Я не знаю.
Да.
Диви. Реально виглядає як пушинка, мила. Дуже мила.
А кита милый.
Диви, що робить. Ка-ка. Додому ми не дійдемо.
Я бонуса.
Збираємо айву тьоті Ані.
Я бонуса.
Ну, то не той гриб, то, мабуть, не можна.
А ще хочу знайти.
Тора, що в тебе жопу видно?
Я хочу ще так знайти.
Ну, бачите, в неї тут айва.
А де аванси?
І ми от назбирали те, що попадало. Грибочків вийшла ціла сковорідочка, як ви можете бачити. Оу! Спочатку відварила їх 15 хвилин у соленій воді, 15 хвилин після того, як вони закиплять. Потім цибульку піджарила окремо. Бачите? У мене тут цибулька, плюс така смажена цибулька, типу така польська була. Ще я потерла трішечки, Тора не доїла свою моркву сюди, і вийшла така штука. І трішки приправою для картоплі. Тепер, після того, як відварили, випарюємо рідину. І випарюємо її довго. От прям я на дев'ятку поставила і випарюю, поки вони не почнуть прям такі ставати золотисті, знаєте. Тому що раніше мені здавалося завжди, що вони як соплі. Я думаю, блін, це що ж таке? А то <laughs> треба було просто довго стояти і випарювати вологу.
Все змішуємо і додаємо вершки і приправи за смаком. І насолоджуємось. Приємного вам апетиту! Зайшли в ігрову спитати, чи вже працює, вже працює там ігрова. І дивіться, у нас скоро відкриється Sinsey. І я туди піду 100%. Боюсь, що <laughs> мені не вистачить коштів на цей Sinsey, тому що ай, це, коротше, наркоманія якась. Я не дуже люблю потреблятство, але Sinsey, блін.
Happy, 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 happy to you.
Мала пиня, да?
А буде така веса?
Вона велика.
А
Тора, а ти помашеш мені?
ну, можеш фоткати мовпиню.
Я можу її познімати для тебе.
Ну, а ти не фото? Ні, не фото.
Сьогодні такий сонячний день, прямо вже бабине літо. Дивіться, павутинки, я не знаю, видно їх чи ні. Ось. Дуже сонячно і дуже тепло. Поки дивимось малу пиню, я замовлення зробила в кафешці, яке тут недалеко. От, Тора, як завжди, бургер, картоху фрі, а я лаваш гавайський і каву по-віденськи. Такий лайфхак для вас, якщо ви десь гуляєте і плануєте зайти в кафешку, але ви ще гуляєте, але не хочете чекати, поки вам зроблять. Я отак тепер, останні вже 2 рази, я так дзвоню, замовляю, ми приходимо і вже все готове, і не треба чекати. Зайшли в кафешку, погода плюс 12.
Треба тут є.
Тора каже, буду сидіти тут на дворі, давай на дворі будемо. Такий у нас вайб класний. Чекаємо наше замовлення, як завжди, бургер, картопелька, какао з маршмеллоу. Тому що трішки прохолодно, але все ще тепло. Ось ми сюди й добрались нарешті. Підемо глянемо, що тут є. Купили Торі Пікачу таку кофту. І отакі двоє штанців під кофту. Такі, ой, і ще чорненькі.
Мама, пошли.
Вже дивіться, скільки приколюх. Я в шоці. Особливо оце. Pumpkin pie, боже мій. Тора мені не дає походить, каже, все, підемо на закупи. Дивіться, які їжачки. <laughs> Коротше, я в раю. Я вже так соскучилась за такими магазами. Ви навіть не уявляєте. Лисьонок вогник робить, да? Да.
А то
Воно. І таруха. Воно у нас тут таруша без футболки. Галишонок, да? Теж папі допомога.
Ага. Іваньонок. Красотка. Мисянок, Тарушка. Красотки мамині. На прогулянку вийшли, тут квіточки. Сьогодні супер гарна погода, зацініть цього медведика. Медведик мій. Панда моя маленька. Панда моя. О, до цього було дуже холодно. Якось прям так зябко, я б сказала. А зараз сьогодні, в принципі, сонечко, і ми вийшли погуляти. Дивіться, як класно. Тут в мене на терасі взяла книжечку почитати. Зараз читаю «Одного разу розбите серце». Це Стефані Гарбер, це після Каравалу йде така серія. О, зацініть Манік, ще раз новий. Ось такий. Коротше, і це йде просто цей всесвіт. І, в принципі, цікаво. Мені подобається, тому що я читаю 50 сторінок, і якщо мені цікаво, я читаю далі. І от я вже прочитала, тут в мене хтось забрав закладку, але вже 50 я прочитала. Я десь отут читаю, на 55-й. Ай, а може і більше вже прочитала. Ага, отут я читаю зараз. Так, на 55-й. Мені цікаво. І я вам скажу, не кожна книжка мене цікавить після 50-ї сторінки. Серйозно. А от Стефані вона цікаво пише, так що придивіться, тут теж трилогія саме по цій історії теж трилогія. В мене є всі три книжки, але вони не мої. <laughs> Я їх взяла у сестри свого чоловіка. Вона на мене висилає, а потім забирає в Чехію. От так. Зараз п'ю каву 3 в одному. Так, не запитуйте, бо мені щось від простої кави досі фігово. І маленький дослідник мій. Ой так, хто там? Бзз. Там що, муха? Якісь комашки. Вона завжди каже бзз, якщо там комашки. Тора, ти не хочеш нам Бінга показати свого? Да, іди сюди, там не видно, далеко дуже. Сфоткаю зараз. Кролика Бінга їй купила. Зараз вам покажу. Такий він милий. Це є такий мультик Бінг. Тільки українською мовою його нема. Ну, вона дивиться то англійською, ну, інколи російською, але не так часто. Англійською частіше, вона просто переклацує і дивиться англійською. Також хотіла показати вам, яка в нас краса за бортом. Зараз покажу краще.
У меня мусики.
Просто Кольори дуже яскраві. Ось такий у нас морозний ранок сьогодні. Дивіться. Гарний і дуже морозний. Вже все покрилось інієм. Дивіться, і машинка, і тут вже перші дзвіночки. Настання зими. Дуже гарно, просто бомбічно. Розкажи, Масьонок, як ти хріново сьогодні спала. Це просто якась срака. Ладно. Блять. Вже і осінь закінчується скоро. Це наше улюблене місце з Торою. Дивіться, яка краса. Малапиня. Таке все природнє, гарне. Проклятий старий будиночок, <laughs> я не знаю. Як Король і Шут співали. Проклятий старий дом. Дуже подобаються такі прогулянки, але вже скоро стане дуже холодно для таких прогулянок. Тому насолоджуємось.
Фото. А я тоже.
А этот цветок называется василек.
Оу. Оу.
Давай посчитаем васильки.